Ви повинні закінчити подавання сигналу світловим показчиком повороту безпосередньо під час виконання маневру повороту. Так? Ні. <laughs>
Що?
Що?
Коротше, я повинен вимкнути показчик повороту.
Під час виконання повороту?
Так.
Так чи ні?
А, ні.
І правильний варіант відповіді – ні.
Ні. Після завершення.
А вже ж.
Вірно? Ну, після завершення, ну як під час.
Заплутують. Тому що подавання сигналом показчика повороту або рукою належить завчасно до початку маневру з урахуванням швидкості, руху і таке інше. Але не менше як за п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті та сто п'ятдесят - двісті метрів поза населеним пунктом, і припинити негайно після закінчення повороту.
Після закінчення, звичайно.
Маневру.
Хоча оці автоматичні вимикачі, ну там вони там, в принципі, так і налаштовані.
Але вони самі вимикають.
Вони вимикають самі і вимикають вони якраз таки після закінчення.
Так.
Тому якесь питання дивне зовсім.
Але якщо подаєте сигнал рукою, то закінчити слід перед початком виконання маневру.
Бо навернеся, якщо ти мопедіст який-небудь чи велосипедіст.
Тому що руки повинні бути так. Сигнал забороняється подавати, якщо він може бути незрозумілим для інших учасників руху. А також подавання попереджувального сигналу не дає водієві переваги і не звільняє його від вжиття запобіжних заходів.